Містичні місця Мертве журавлине озеро.
заходу України.
Внаслідок постійного процесу гниття органічних решток на дні озера утворюється вуглекислий газ і сірководень. Вода набуває чорного забарвлення. Піднімаючись на поверхню, газ утворює бульбашки. Місцеві жителі кажуть, що воно має якусь дивну містичну силу. В озері нічого не росте та немає жодної живої істоти. Місцевість навколо озера болотиста і поросла мохом. Існують перекази, що раніше тут були непрохідні місця з трясовиною, де багато людей залишились спочивати на вічність. Цікавим є той факт, що ніхто не знає справжньої глибини озера.
Село Привид Буркут. Колись був курортом, який прославився цілющою водою. Його відвідували Леся Українка, Василь Стефаник, Ольга Кобилянська та навіть Іван Франко. Там було поховано багато полеглих за часів Першої світової війни. Там був цвинтар, але коли почалась лісозаготовка, його зрівняли з землею. Дивні речі відбувались постійно, особливо вночі, а відсутність церкви у селі тільки погіршувала ситуацію. Через невідомі причини мешканці покинули село.
Печера Оптимістична — це одна з найдовших та найнебезпечніших печер в світі. Протяжність її ходів 260 кілометрів. Печера Оптимістична займає почесне місце у книзі рекордів Гіннеса. У глибині печери є навіть містична підземна галерея та музей кристалів. Оптимістичну печеру відкрили у 1966 році, проте безліч її ходів досі не досліджені. Раніше над печерою стояла церква, і одного прекрасного дня вона просто провалилась під землю. Місце називають українською Атлантидою.